Всім вітання! На огляді мундштук "Універсал". Зроблений з пластика, підходить на всі формати сигарет. От бачимо, тут ідуть колечки на звуження. Близько 5 форматів в сумі. Але в Україні найчастіше зустрічаються три основні. Перший — це King Size, це звичайні сигарети 8 мм. От бачимо, сигарета входить там до наступного кільця. Дуже чітко фіксується, буде тяга хороша. Далі йде в нас формат Демі, або, як ще називають, компакти. Спробуємо його вдягнути. Він входить в наступне колечко. Також чудово сидить. І останній — це тонкі сигарети Slim. Також популярний формат, особливо ж серед жінок. Як бачимо, і ця сигарета почуває себе як вдома. Ідуть у нас декілька етапів очистки. Спочатку через отвори, вони там от по колу йдуть. Далі тут такі кульки вугільні і три поролонові вставки. Тобто в сумі маємо 5 етапів очистки. На виході отримуємо дим очищений, профільтрований та охолоджений, який, власне, вдихати буде набагато приємніше, ніж через простий фільтр або взагалі без нього. Цей мундштук іде з розряду одноразових. Зазвичай на 1-3 пачки сигарет його вистачає. В середньому дві, потім просто буде тяга не така хороша, ну і фільтрація не така якісна. Один такий мундштук на дві пачки. Якщо хочете більш якісне куріння.